Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішня рубрика «Наготувала». Ділюсь ідеєю та показую, що я приготувала. Як ви бачите, меню в мене різноманітне, я запланувала багато страв приготувати, щоб було на декілька днів. Тому, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся і будемо починати. Я дуже люблю рибу і страви з неї. Давно не готувала, ось у мене ось така частина, половинка коропа, хочу приготувати його запеченого в духовці. Виходить дуже ароматний, ніжний та дієтичний. Рибку обов'язково замочую, гарно промиваю, мариную спеціями і викладаю на подушку із цибулі. Цибулька попередньо підсолена та перем'ята рукою, щоб була м'яка. Можна запікати в формі, я запікаю на ось такій імітованій формі із фольги. Обов'язково зверху змащую сметаною, тоді короп виходить соковитий, ніжний та дуже ароматний. Добавляю трішки лаврового листя для аромату. Обов'язково на дно форми виливаю столову ложку олії та води і збризкую лимонним соком. Духовка розігрівається сто вісімдесят градусів, риба готується дуже швидко, але щоб вона не пересохла, щоб не було сухою, обов'язково добавте водички трішки разом із рослинною олійкою. Накриваю зверху фольгою і буквально за хвилин двадцять-двадцять п'ять страва готова. Рибка виходить дуже ароматною за рахунок цибульки та дуже смачною. Таким самим рецептом можна готувати не лише коропа, гарно смакує і скумбрія. Можна подати навіть до святкового столу. Рибка виходить дієтична, смачна. До гарніра приготувати пюрешку залишилося і дуже смачно. Наступною стравою, яку я буду готувати, це м'ясна підлива або гуляш. Я беру ось таку частинку м'яса близько кілограма, це свинина, як ви бачите, вона не пісна, тому що гуляш має бути трішки із жиром, щоб він був і ситніший, і не був таким пісним. М'ясо обов'язково промиваю, просушую паперовим рушничком і нарізаю на невеличкі частинки. М'ясо я нарізала, але я його не мариную. Ніяк ні сіль, ні спеції я не додаю. Поставила розігріватися сковорідку, теж вона має бути суха, без поки що рослинної олії не додаємо. У мене антипригарна, краще беріть ту, до якої не пристає. Викладаю на добре розігріту сковорідку нарізане м'ясо, воно почне схвачуватися, в ньому утвориться красива рум'яна скоринка і випарується зайва волога. Тоді м'ясо буде набагато ніжніше та смачніше. Після того, як воно змінить колір з двох сторін, я його ретельно перемішую, вже аж потім буду додавати спеції. Періодично перемішую, як з однієї сторони стало красиве рум'яне, перемішую і просмажую далі.
Також одночасно в мене на плиті готуються овочі, хочу приготувати вінігрет, давно не готувала, та готую фруктовий кисіль. Теж його ми дуже любимо. Вишні, полуничка, які є заморожені ягоди, можна додати, цукор за смаком, крохмаль і такий як напій, як десерт, буде в мене теж сьогодні в меню. Ось, як ви бачите, показую вам м'ясо. В процесі приготування з нього виділяється лишня волога, випаровується і м'ясо просмажується. Як вода випарувалася, додаю спеції. Обов'язково чорний перець, можна спеції до м'яса та сіль. Перемішую ретельно і вже аж потім додаю рослинну олію і, якщо є, трішки смальцю. Після того, як пройде хвилин десять, додаю цибульку. Її потрібно обов'язково багато, тоді і підлива наша, гуляш буде набагато ароматніший. Хочу показати вам метод, лайфхак. Побачила в інтернеті, як правильно потрібно нарізати цибулю, щоб кубики були одного розміру і тої величини, яке вам потрібно. Нарізаємо отак по всій поверхні цибулі. Чим більше відступ між цими промінчиками, тим, відповідно, більше будуть кубики. Мені на гуляш потрібно не сильно мілко, тому я нарізаю саме ось так. Якщо вам треба міленько, значить і проміжки робіть набагато менші. Добавляю до м'яса нарізану цибулю і натерту на крупній терці одну невелику морквину. Все разом обсмажую до готовності овочей. Після того, як овочі просмажилися, обов'язково додаю одну столову ложку борошна, ретельно перемішую і одну столову ложку або томатної пасти, або кетчупу, що вже є в наявності. Теж перемішую, заливаю все водичкою, щоб покрило м'ясо. Можна готувати в пательні, можна вже в цей момент пересипати до каструлі, як вам зручніше. Заливаємо водою і тушкуємо на малесенькому вогні приблизно одну годину, щоб м'ясо було м'якеньке. Звичайно, час залежить від того, яке м'ясо ви взяли, можливо, воно і за півгодинки приготується, але тушкувати потрібно довго. Лаврове листя обов'язково для аромату, накриваю кришкою і довожу до готовності. Не забувайте скуштувати на сіль та перець, довести до смаку і подивіться, яка ароматна, красива та смачна підлива виходить в результаті. Гарно смакує з будь-яким гарніром, з кашею, з макаронами, з картопляним пюре взагалі ідеально. Тепер приготую щось солоденьке, бо куди ж без десерту. Хочу приготувати швидкі булочки на сковороді, на, на плиті, дуже швидко замішуються. Начинку буду брати яблуко, трішки банана, виходять вони ароматні, але смакують і з сирною начинкою теж дуже добре, і з повідлом.
В мисці, в якій буду замішувати, я вже додала кефір, обов'язково теплий, додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор для аромату. Такі булочки я вже готувала, показувала, можливо, ви теж вже їх повторювали. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково напишіть в коментарі. Всі пропорції, як готувати тісто, обов'язково дивіться під відео. Такий рецепт, я думаю, стане в нагоді, якщо вимикають світло, та й взагалі він швидкий, легко готується, тому без заморочок ви можете приготувати на сніданок або на перекус. Добавляю одне яйце, рослинної олії, соди обов'язково, щоб кефір її погасив. І буду просіяне борошно додавати поступово та замішувати тісто. Воно має бути м'якеньким, до рук не липнути, щоб з ним приємно було працювати. Коли тісто замісилося, залишаю його на столі, накриваю харчовою плівкою буквально на хвилин десять, поки приготую начинку. Поки тісто відпочиває, швиденько приготую начинку. Одне велике яблуко натираю на крупну терку та один стиглий банан перетираю за допомогою виделки. Все змішую, додаю промитий та пропарений ізюм і залишаю. Цукор я зразу не додаю, щоб не пустило лишнього соку. І буду вже розкачувати тісто. Робочу поверхню припиляю борошном і розкачую тісто по формі прямокутника. Не сильно тонко, має воно бути десь приблизно п'ять міліметрів. Обов'язково змащую розтопленим вершковим маслом, тоді булочки виходять слоїсті та дуже смачні. І буду викладати підготовлену начинку. Начинку рівномірно розподіляю за допомогою виделки. Беріть її стільки, скільки вам подобається на ваш смак. Обов'язково зверху притрушую крохмалем, щоб сок, який виділявся, не розтікався, не пригорав, а потім вже зверху обов'язково додаю цукор. Закручую у формі джгутика, гарно защіплюю краї і прокручую, щоб рулет тримався і мав красиву форму. За допомогою ножа нарізаю на однакові частинки, легенько приплюскую, надаю округлої форми та вмочаю з двох сторін у борошно. Сковорідка прогрівається, додаю небагато рослинної олії. Після того, як вона прогрілася, ставлю вогонь трішки вище від мінімального, щоб булочки просмажувалися, готувалися повільно, вони тоді стають пухкі, ароматні, гарно підіймаються, виходять дуже ніжними та смачними.
Цей рецепт є універсальним, його можна швидко приготувати до сніданку, змінюючи лише начинку, як солодку, так можна й додати й солону, сир з ковбасою, і будуть у вас такі маленькі, акуратні, швидкі піци. Ось, подивіться, готуються повільно. Коли підрумянилися з однієї сторони, я перевертаю на інший. Вони гарно збільшуються в об'ємі і смакують теж дуже добре. Вибираю на паперовий рушничок і смакуємо. Ще мені захотілося сьогодні приготувати вінігрет. Дієтичний, корисний. Я готую його завжди однаково, відварюю буряк, моркву, картоплинку, додаю трішки цибулі, обов'язково солоний квашений огірок, зелений горошок. Дехто додає квасолю, можливо, є ще інші якісь варіанти приготування вінігрету, але я звикла готувати саме так. А ви напишіть, мені буде цікаво, як ви готуєте, як вам смакує в поєднанні з якими інгредієнтами цей салат. Заправляю рослинною олійкою, обов'язково сіль додаю. Потрібно, щоб вінігрет настоявся годинку, щоб закрасилася картопелька, і салат готовий. Тепер покажу вам вже готовий результат. Я вважаю, меню в мене різноманітне та смачне. Начистила ще картоплі, пізніше відварю картопляне пюре, щоб було свіже. Приготувала желе, потрібно поставити ще в холодильник, бо не повністю застило. Гуляш пересипала в лоточок, вінігрет уже настоявся, став таким червоненьким. Кисіль теж, подивіться, який красивий колір. Разом із ось такими ароматними булочками м-м, дуже смачно виходить. Короп запечений. Можна і на наступний день, і холодним, і теплим його їсти. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним, сподобалися деякі рецепти. Буду чекати на ваші відгуки. Я вам бажаю неодмінно смачного, готуйте з любов'ю і всього вам найкращого. До наступного відео. Пока-пока!